Bloomframe. Архітектурні особливості деяких житлових приміщень такі, що мешканці не можуть насолодитися приємним сидінням на балконі, тому що його просто немає. Сьогодні можлива заміна звичайного вікна на Bloomframe. Після натиснення на кнопку рама зі склом переходить в рух, і вікно за хвилину перетворюється у невеликий балкон. Спеціальне скло витримує аж триста п'ятдесят кілограмів ваги. Ця технологія уже реалізована у деяких будинках Амстердама, Нью-Йорка, Парижа та Пекіна.